Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ви знаєте, що кожен ранок у нас буде добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми живі, здорові. Їдемо на роботу, можемо з вами привітатися, можемо з вами випити каву, випити каву. Але ніч для нас усіх була дуже гучна. З двох часов ночі, напевно, все місто не спало. Начало шостого я тільки, напевно, прикрила оці глазки, а вже пів сьомого я їх відкрила. Вийшла вже, покормила собачок, поміняла їм водичку, кинула стірку, стірка достиралася. Поки стірка стиралася, пішла в душ, в холодний такий, тому що холодний душ мені треба був. Випила стаканчик водички такої, тому що я зараз кожне утро п'ю воду. От навчилася кожне утро вставати, п'ю воду з дрінгом, тому що заряд. А бодрость сьогодні вона нужна, бо така, знаєте, уставша. Але, мої хорошенькі, нам потрібно жити, йти вперед, не повертаючись назад, як би це не було нам тяжко, як би це не було нам важко. Ну, жити потрібно. Понімаєте, сісти, скласти руки ми теж не можемо. Працювати, іти, іти, іти. Я теж сьогодні свята неділя, сьогодні Леся виходна, ми сьогодні з Костіком вдвох. Їдемо завжди пізніше, тому що в неділю, знаєте, поки всі тако зроблять потягуськи, потягуськи, да, то це буде одинадцять часов. одинадцять і в три часа можна вже обтирати ручки. Сьогодні моя лапочка їде з Танюшкиним сином до Танюшки. Ми з Лесею вівторок будемо вдвох. І так, отак ми і живемо, отак наша дружня команда і живе. Безвиходних положень в нашому житті немає. Так що, мої хорошенькі, сьогодні свята неділя. Сьогодні, знаєте, хто на роботу, а хто відпочиває. Боже, я перед утром, вікна ж відкриті, я їх навіть не закривала. Накрилась тим одіялом, думаю, боже, боже, лягти спати чи йти на роботу? Ні, йди на роботу. Дівчатка, ви мене вчора питали, де я робила свої красиві зубки. Зубки в мене дійсно обалденно класні, і саме головне, в мене їх дві пари. Це у мене голуба кераміка, а в мене ще є цирконій. Є дуже прекрасна Ірочка, в якої своя стоматологія. Саме головне, що це сім'я стоматологів. Чоловік імпланти робить, ремонтує зуби, а Ірочка робить наш ротик і нашу улыбку просто сіяючу. Тому що ви знаєте, що від нашої посмішки залежить все. Я дуже люблю свою посмішку, я люблю свої чарівні зубки, і це все зробила мені моя Ірочка. Дівчатка, саме головне, ви хочете і чистку, і ремонтують, і вставляють, і винімають, є все. У мене тут, у мене скільки? Чотири імпланти, да? Чотири чи шість у мене, я не пам'ятаю. Саме головне, це в старих тих роликах далі. Імпланти я робила, у мене навіть не опухало все. М.
Хочете, вініри ставте, хочете, отбіліть, хочете, камні сніміть, абсолютно все. Саме головне, що є дитячий лікар. А саме головне, дівчатка, вам підбирають зубки так, що вам ось оділи з первого, мені з первого разу оділи і забули. Да, у мене дві пари зубов, три пари волос. Я така вся, я ж казала вам, що я необикновенна жінка. Так що, дівчаточки, за красивою посмішкою це до нашої Іринки, тому що вона дійсно творить чудеса. Коли в мене ж тут імпланти є, дівчатка, ніхто не вірив, всі казали, що імпланти там, да, дають, е, ви утром стаєте пухші. Ну, дивіться, коли я робила імпланти, я все показувала, як мені їх вкручували, як я з ними ходила перший день, другий день, третій день, місяць. Дякувати Богу, вони у мене прижили хорошо, у мене проблем не було, тому що дуже багато залежить від лікаря. Так що, мої хорошенькі, за красивою посмішкою Сіадента. Так, красотки мої, про зуби розказала. Тепер ви мене питали, де я беру очки. На Пушкінській є дуже чудовий магазин, де працює Оксаночка. Дівчатка, це очки для комп'ютерного чтення. Це не просто очки, щоб просто було для красоти. Ні, якщо ви хочете, ви можете взяти очки для красоти, очки і від сонця. І саме головне, що там скло. По-перше, по-друге, ви коли туди приходите, я оставлю ссылочку, ви можете провірити зрение обов'язково. Там вам там все провіряють. Вам говорять, допустим, який глазик плюс, який мінус. А ні, говорять, у вас все чудово. Які ви хочете окуляри від сонця, які ви хочете окуляри класичні. Що вам підібрати? Мільйон двадцять п'ять оправ. Яку ви тільки хочете, таку ви виберете. У мене вони є різні. У мене є з широкою оправою, у мене є вузенькі, у мене є металичні, именно метал, дівчатка, дуже великий вибір. І саме головне, що вам все підберуть якісно і надійно. Але знаєте, мої красуні, багато грошей мені сниться. Мені ж пишуть, що я мільйонерша. Наверно, до цього йдемо, да, мої хороші? Ну, ви в мене узнаєте перві. Тому що в мене є три мрії, про які я вам вже говорила. А ви знаєте, що наші мислі матеріальні, і все, що ми хочемо, все у нас виходить. Добрий ранок. О, так, подождіть, це ліва рука, з лівої сторони мужчина. День буде прекрасний. Но виходимо ми то з правої ножки, ви не забувайте. Так що, мої красотулечки, да, да, мені ж пишуть, що вона мільйонерша. Дай Бог, дай Бог ваші слова до Бога. Повірте, скільки для життя потрібно. Жити є де, спати є де, їсти є що. Гріх від Бога нам жаліться на наше життя. А це все, ви знаєте, діло наживне. Сьогодні так, завтра так, післязавтра так. Ми ніколи в цьому житті ні за чим не угонимося. Все йде своїм чередом. Саме головне, мої хорошенькі, то, що ви хочете, про це ми мріємо, то воно здійсниться. Всім хорошого, тихого, вдалого дня. А ваша Світулька на Так, мої красуньки, сім двадцять три, я вже буду виїжджати на роботу. Якщо вас щось цікаве, де я що брала, що я де роблю, ви мене питайте. Я вам на все завжди дам відповідь, я вам завжди все говорю. Мені нема що скривати. Он, я ж вам розказувала, що про скільки в мене пар волос, скільки пар зубів, очочки. Ну, дівчатки, очки і сумки Це, напевно, слабість кожної жінки, да? Ну, я не знаю, для мене сумки це все, особливо люблю ці мішки. А ці мішки, я ці сумочки я беру в ланкоті. Кинула в машинку, постирала і забула. Ой, я сон хотіла вам розказати. Слухайте, оце з цієї п'ятої до шостої години сниться мені, що я у мами в селі внизу і їду, і стоїть така полка, і в той полці дуже багато грошей. А я кажу: "Боже, це, напевно, мені треба за товар розчитатися". І я так боюсь, щоб їх не крали. А цей мужчина, бачу, хоче пачку красти. Кажу: "Не трогайте, вони чужі". І опять же тако піднімаюся я наверх, як додому, і заходжу до бабушки Віри в свою в хату. Ну, бабушку Віру, вроді, я свою бачила. Що це значить? Так, мої красуні, телефон уперла у ворота, але ж цибулинку треба показати. До речі, дівчатка, ви мене... Е, оце плаття, я не пам'ятаю, звісно, де я його брала. Наверно, я його брала, боже, от склероз, я не пам'ятаю. Але дивіться, якщо ви захочете таке плаття, вчора ми з вами ходили, напроти Привоза є остров. На третьому етажі є прекрасний спортивний магазин. Я вчора там була, брала костюмчики. У них є такі подобні платічка, тому що ви обов'язково мене за них спитаєте. Це спортивне платічко, воно дуже удобне, дівчатка, воно таке на мене свободне. Я коли його брала, воно було геть таке приталене. Думаю: "Боже, я в нього не влізу". Але нічого, я натягнула високі трусики, тако, знаєте, подтяжечку зробила і все. Так як ваша Світулечка вже трошки похудала, дівчатка, вона оділа його, і воно геть на мені, геть таке свободне. Але воно дуже вдобне. Так що, мої красуні, цибулинка у мене така сьогодні спортивна. А такі платічка ви можете піднятися напроти Привоза остров, третій етаж, ссылочку обов'язково вам лишу. Отака сьогодні у Світулечки спортивна цибулинка. Якось так, I love you. Я ж кажу, телефон уперла і тихенько відходжу. Саме головне, щоб мої зараз собачки не мотильнули хвостиком. Але вони їдять, чують тільки косточками хрум, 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 хрум. Я їм оце беру на Привозі молочні косточки, то косточки, то обрізки. Але завжди у мене насипана миска корму. Це так їм, знаєте, на, на закусочку, да, да. Вони що в мене сладеньке теж дуже люблять, да, сладеньке люблять взагалі. Так що, мої красуні, ви знаєте, я завжди вам що хочу сказати. Саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Дивіться, мільйон людей, мільйон мнений. От, допустим, виходите, така, ви знаєте, нарядна, красива в мене, і питаєте, як мені, вам кажуть, ну, такое сім-вісім, ближе до трьох. А ви думаєте, якщо... І ви така, знаєте, трошки наче як розстроїлась, думаєш: "Боже, ну вроді така гарнесенька, платічко вділа, макіяжик зробила". Щоб ви знали, коли вам кажуть сім-вісім ближе до трьох, це ви просто красотка і гарнюня. Ви такі розвертаєтесь, спинку назад, ножку вперед і говорите: "Я сама красива, я сама обаятельна, привлекательна", тому що кожна жінка, вона обаятельна, привлекательна. Так, мої рідненькі, цибулинку показала, все розказала, тільки що чуть не лопнула, шукала ключів. Знаєш, що поставила сумку з ключами в машину. Ну, показала я тут цибулинку, ходила, ходила, сідаю в машину, ключів нема. Я лопаю, два рази пішла на подвір'я. Зайшла в хату, ключів немає.
Сіла в машину, думаю, ну сядь, Света, сядь, сядь, уже знайдеш. Сидю і чую, щось мені впирається в попу. А я на них сидю, прогріваю. Да, прогріваю ключі. Так, мої хорошенькі, знайшла я ці ключі, прогріваю. У вас таке ж теж, да, буває. Ну, це ж я, я ж сказала. На дворі вісімнадцять градусів, але такий, знаєте, легкий-легкий вітерочок, і хочеться ще все-таки вдіти таке платічко, знаєте, штанішки, шортики. О, вона трошки моя каруцька маленька підігрілася, але в мене щось на табло пише чотирнадцять сорок дев'ять понеділок. Куди ти спішиш жити? Ми не спішимо. Ні, в мене пише понеділок. Щас настрою, може воно щось збилося, то я щось нажала. Ну, я ж вмію, щось нажму цим пальчиком і все. Мої хорошенькі, всім чудового, тихого, спокійного.